Погнали. В коника граємо. Сідлає Вовчика чи ні, Мішка? О, Вовчик брикається. Ну швидше, за рахунок ног. О, а, не співає, Вовчик хороший кінь. <laughs> Чуть-чуть Вовчика не піймали. Ну, погнали швидше. За рахунок ног, ноги рухаються, швидше, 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 обманувати. Швидше, швидше. За рахунок ног. Бачиш, який Вовчик хитрий. Маленький коник, ну хитрий коник. Не здається, Вовчик. Так, Вовчик, ще десять секунд тобі. Потім подивимося, як коник по імені Мішка буде працювати. Погнали. Тепер Мішка коник. Вовчика сідлає Мішку чи ні? Вовчик, та не тримати, треба за рахунок ног, а не за шию схватив і волочиш його. Швидше, Вова, за ногу на ногах, обманути. Бачиш, Мішка який? Не здається. Ну, Вовчик, ноги слабенькі, швидше на ногах. Обманути його треба і піймати. Ти йому футболку порвеш, треба за рахунок ног, мій. Вовчик, швидше, швидше, команд, Вова. Бач, не можеш Мішку обдурити. Швидше, швидше треба, Вовчик. Ну не стояти, Вовчик, рухатись треба. Твоя задача Мішку осідлати, як коника. А його задача це не зробити. Ноги слабенькі, Вовчик, дев'ять секунд. Чуть-чуть, чуть-чуть не хватає, бачиш, який Мішка. Молодці.